Я вітаю вас на уроці математики в 4 класі. Сьогодні ми працюємо самостійно, відсутній зв'язок. Тема нашого уроку – досліджуємо задачі на знаходження невідомих за двома різницями. В підручнику це сторінки 33-34. Сьогодні на уроці ми продовжимо досліджувати задачі на знаходження невідомих за двома різницями, вчитися виконувати письмове ділення за скороченим записом. А почнемо з каліграфічної хвилинки. 16 помножити на 25. Я пропоную вам пригадати спосіб, коли ми 25 перетворюємо у вираз помножити на 100 і поділити на 4. Пригадайте, помножити на 100, так, дописуємо справа 2 нулики і ділимо на 4. 16 ділиться на 4 буде 4. Так, легше і зручніше виконувати це множення. Сьогодні ми з вами знайомимося із скороченим діленням, записом скороченого ділення. Якщо він вам сподобається, вам стане зрозуміло, як виконувати його, ви можете використовувати його у записах на ділення, на письмове ділення. Якщо ж, як говорять, він вам не зайде, то виконуєте завдання так і ділення в стовпчик, як виконували раніше. Але ось таке ділення, такий запис існує, і ми з вами повинні його розглянути. Отже, дівчинка записала ділення багатоцифрове на одноцифрове в звичайному форматі. Так? 1351 поділене на 7. Поділили по одному, 7, 13 відняти 7 буде 6, знесли 5, 65, ділимо на 7 по 9, 63, 5 відняти 3, 2, зносимо 1, 21 ділимо на 3, на 7 буде 3. Повне ділення, ділення закінчилось, 0 в остачі. Денис записує 1351 ділене на 7. В частці повинно бути 3 числа. Перше неповне ділене 13. 13 ділимо на 7 буде 1. Але 7 під 13 вже не пише, а тримає його в голові. Отже, 13 відняти 7 буде 6. Записується тільки те число, яке залишається в залишку, так, в остачі. 6. Зносимо 5. 65 ділимо на 7 по 9. 9 у 7 – 63. Знову ж таки, Ми його не записуємо, наш від'ємник, який у нас тут утвориться, а тримаємо, знову ж таки, в голові. 65 відняти 63 буде 2. Записуємо. Остача, яка в нас залишається, 2. Зносимо 1, 21. 21 ділимо на 7 буде 3. І знову ж таки ми своє неповне ділене, ми його отриману свій добуток ми не підписуємо під 21, а знову ж таки тримаємо в голові. І 21 відняти 21 дорівнює 0. Відповідь частка та сама, зменшується запис. Давайте спробуємо. Ви можете спробувати як звичайним способом, так і способом скороченого запису. Давайте спробуємо способом скороченого запису. Отже, 12 ділимо на 3. Буде 4. Так? 12 ділимо на 3 по 4. Ми можемо спочатку підписати, а можемо його не писати. І пригадати, що 12 відняти 12 буде 0. Ну, давайте його напишемо, тому що 12 відняти 12, так, тут буде 0. І ми зносимо 4, так? 4 ділимо на 3 буде по одному. 1 на 3 – 3, але не підписуємо його. Ми усно віднімаємо і підчеркуємо. У нас залишається одиничка. Зносимо 2. 12 ділимо на 3 буде 4. 4 на 3 – 12. Не підписуємо його. Відняли буде 0, зносимо тройку. Тут буде 1 і підкреслюємо, буде 0. Тобто, ну, трохи менше писанини, але ж все ж таки вона є. І треба тримати в голові ось ці від'ємники, які ви отримуєте. Другий, 74 211 ділимо на 3. В частці у нас буде 7 ділиться на 3, відповідно буде 1, 2, 3, 4, 5, буде 5 чисел. 7 ділимо на 3 по 2. 2 на 3 буде 6. Ну, хай буде перше, запишемо 6. 6. Тут 1 і 4. 14 ділимо на 3 по 4. 4 на 3 – 12. Але я його вже не підписую, я віднімаю усно. 14 відняти 12 буде 2. Зносимо 2. 22 ділимо на 3 по 7. 7 на 3 – 21. Не підписую його, а віднімаю усно. 22 відняти 21 буде одиничка. І ще одна одиничка. 11 ділимо на 3 по 3.
3 на 3 буде 9, 11 відняти 9 буде 2. 21. 21 ділиться на 3 буде 7. І знову ж таки його не підписую, буде 0. Ну, ось такий приблизний запис має запис скороченого ділення. Далі вам треба виконати перевірку, тобто помножити числа, ті, які у нас вийшли, помножити на 3. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Так, ми вгадали, так, перше писали. Далі виконуємо ділення письмово, перевіряємо результати і за бажанням робимо скорочений запис. Ну, робимо скорочений запис. Я пропоную вам скорочений запис, а ви пробуєте ним, якщо у вас, знову ж таки, наголошую на тому, якщо все виходить і вам так легше, можете його використовувати. Отже, 17490 ділимо на 5. Визначаємо, скільки в частці буде. 1 не ділиться, відповідно, 2. Беремо раз, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Так? 2, 3, 4. 17 ділимо на 5 по 3. І ми вже побачили, що перший все-таки записують. 15. Тут буде 2, 24. 24 ділимо на 5 буде 4. І ось тепер далі ми вже його не пишемо. 4 помножити на 5 буде 20, ми тримаємо в голові. 24 відняти 20 буде 4. Зносимо 9. 49 ділимо на 5 по 9. 45. Віднімаємо усно. 49 відняти 45 буде 4. Зносимо нулик. 40 ділимо на 5 буде 8. Не підписуємо, а віднімаємо усно і отримуємо 0. Внизу множимо 3498, множимо на 5. Тут 8298 ділимо на 9. Визначаємо, скільки чисел буде в частці. 8 менше за 9, відповідно, будемо брати дві цифри. Дві цифри – це 1, 2, 3. Тут буде 3 цифри. 82 ділимо на 9 по 9. Так? Буде 81. 81 є. 2 відняти 1 буде 1. 19. 19 ділимо на 9. По 2. 18. Не пишемо його, віднімаємо. 19 відняти 18 буде 1. Зносимо 8 по 2. 18 не пишемо, буде 0. Можна ще скорочувати, забравши це 81. Тоді ще менше запису. Ставите відео на паузу і виконуєте множення.
І наступне завдання. Ще два приклади. 3906 ділимо на 6. Визначаємо, скільки в частці 3, 3 не ділиться, відповідно 39, 1, 2, 3. Раз, 2, 3. Спробуємо записати зразу, без першого дільника. Отже, 39 ділимо на 6 по 6. 6 у 6 – 36. Ми його не пишемо, ми пишемо вже те, що ми відняли. 39 відняти 36 буде 3. Так? 39 відняти 36, так, 3. Зносимо нолик. Так, нолик. 30 ділимо на 6 по 5. Буде 30 і зносимо 6. 6 ділимо на 6, буде 1, і тут у нас, відповідно, 0. 6440 ділимо на 7. Знову визначаємо, скільки чисел в частці. 64 буде 1, 2, 3. 64 ділимо на 7. Буде 9, так? 9 у 7, 63. 63 не пишу, усно віднімаю, буде одиничка. Зносю 4, 14 ділю на 7, 2, 14 відняти 14, тут у нас 0, і цей 0 відправляється сюди до нас в частку. Все, скорочене ділення є записане. Далі ви множите, звичайним способом перевіряєте. На дошці з'явиться запис трошки більший, тому що перше ми скоротили. Так, все ж таки, а в записі зразку його не скорочують. Наступне завдання – це задача. Її записувати не треба, ми її розбираємося. Отже, дівчинка на скутері та хлопець на велосипеді рухались до зустрічі однаковий час. Скутеристка подолала 60 км, а велосипедист – 20 км. З якою швидкістю рухався кожен із них, якщо швидкість руху скутеристки була на 20 км за годину більшою за швидкість руху велосипедиста? Розглядаємо, що нам відомо. Однакова величина – це час, який рухались. Відомо, що відстань скутеристка подолала більшу і, відповідно, проїхала кілометрів більше. Відповідно, ми можемо знайти ось той час, щоб дізнатися, яка ж була у неї швидкість. У неї була швидкість більшою, відповідно, вона й проїхала більше. На скільки кілометрів більше вона проїхала?
На 40 км більше. Ось ці 40 км ми ділимо на її швидкість, щоб знайти час. Ділимо шлях, який вона подолала, на ось цю швидкість, щоб знайти час. Час у нас однаковий. Нам треба ця величина однакова. 2 години вони були в дорозі. Відповідно, тепер ми шукаємо окремо швидкість скутеристки і окремо швидкість велосипедиста. Скутеристка була в дорозі 2 години і проїхала відстань 60 км. Як знайти її швидкість? Щоб знайти швидкість, треба шлях розділити на час. Так, 60 ділимо на 2, 30 км за годину швидкість дівчинки. Хлопчик був в дорозі також 2 години і проїхав 20 км. Щоб знайти швидкість, треба відстань розділити на час. 20 ділимо на 2 дорівнює 10 км за годину. Швидкість хлопчика. Це в нас задача на знаходження величини однієї, коли в нас шукане значення величини однієї одиниці. Друга задача. Дівчинка на скутері та хлопець на велосипеді рухались до зустрічі однаковий час. Скутеристка рухалась зі швидкістю 30 км за годину, а велосипедист 10 км за годину. Скільки кілометрів подолав кожен із них до зустрічі, якщо велосипедист проїхав на 40 км менше, ніж скутеристка? Знову, швидкість у скутеристки більша, у велосипедиста менше. Відповідно, він проїхав менше. Але для цього, щоб знайти час, нам треба дізнатися, на скільки кілометрів за годину швидкість скутеристки більша за швидкість велосипедиста. Ну, або швидкість велосипедиста менша за швидкість скутеристки. Тобто 30 відняти 10. На 20 км за годину менше. Ось ці 20 км за годину – це швидкість, яка буде пов'язана у нас з відстанню. Ось велосипедист подолав на 40 км менше. Відповідно, як знайти цей час? Треба, щоб знайти час, нам відома швидкість, нам відома відстань. Треба відстань розділити на швидкість. Тобто 40 ділимо на 20, дорівнює 2. Час однаковий, який вони були в дорозі. І тепер швидкість скутеристки 30 км за годину, в дорозі вона була 2 години. Як знайти відстань? Щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Множимо 30 на 2, отримуємо 60 км. У хлопчика швидкість 10, час 2.
Множимо 10 на 2 – 20 кілометрів проїхав хлопчик. Першою була задача, у якій було шукане значення величини однієї одиниці. Друга задача – це шукане значення загальної величини. План розв'язування зберігається той самий. Знаходжу різницю поданих числових даних, знаходжу значення однакової величини і від третя, четверта дія відповідаю на перше запитання, відповідаю на друге запитання. Наступне завдання номер 4 на сторінці 34. Виконати арифметичні дії з іменованими числами. Я виконаю з вами 2, а інші ви виконаєте самостійно. Отже, беремо перше, це 12 тонн 96 кілограм. 12 тонн 96 кілограм ділимо на 2. Пригадуємо, щоб поділити іменоване число на натуральне, нам треба іменоване перетворити із складеного в просте іменоване. Далі виконуємо дії як з натуральними числами, і в відповіді ми перетворюємо. Отже, спочатку ми перетворюємо складене іменоване на просте. 12 тонн. В одній тонні 1000 кілограм. Тобто ми пишемо 12, 1000 – це 3 нулика, у нас повинно бути ще 3 цифри. Але у нас є 96. 96 – це десятки одиниць. Сотень тут немає. Відповідно, 0. Це кілограми. Ділимо на 2. Залишаємо дорівнює і спускаємося під приклад, записуємо ділення. Звичайне ділення в стовпчик. 96, ай-яй-яй, ділимо на 2. Визначаємо, скільки чисел в частці. Одиниця менша, відповідно, дві цифри беремо. 1, 2, 3, 4. Раз, 2, 3, 4. Буде 4 цифри. 12 ділимо на 2, буде 6. 6 множимо на 2, 12. Підкреслили, відняли. Тут буде нулик. Цей нулик ми зносимо сюди, зносимо дев'ятку. 9 ділимо на 2 по 4. 4 на 2 – 8, можна використати скорочене, да? 8 відняти, 9 відняти 8 буде 1, тут 16.
16 ділимо на 2, буде 8. 8 на 2 – 16, буде 0. Є. Ми отримали 6048 кілограм. Тут можна виділити тони, тому що в одній тоні 1000 кілограм. У нас 6000, відповідно, 6 тонн 48 кілограм. Є. І ще одне поділимо, у якого буде обидва іменовані. Ось візьму оце 9000. 9000 кілограм поділити на 250 грам. 250 грам дорівнює. Тут можна використати метод, коли ми 250 перетворимо, але ми у 1000 помножимо на 1000 і поділимо на 4, але в цьому випадку нам треба все одно звести до однакового іменованого. Нам треба кілограми перетворити в грами. В одному кілограмі 1000 грам. Тобто ми 9000 списуємо свої. 9000 списали. І тепер в одному кілограмі 1000 грам. Що на мене у нас буде ще три цифри. В одному кілограмі 1000 грам. 9000 та ще 3 нулика, так, щоб утворити грами. Отже, у 9000 кілограмів 9 мільйонів грам. І тепер ділимо на 250. На 250 грам. Дорівнює. Ну, для початку ми можемо скоротити нулики, так? Ділимо на 25. Щоб поділити на 25, треба поділити на 100 і помножити на 4. Можна перетворити так. Якщо ми перетворимо Перетворимо, поділити на 100 і помножимо на 4. Поділити на 100 і помножимо на 4. Якщо я не помиляюсь, зараз спробуємо. Ділимо на 100. Забираємо нулі і множимо на 4. 9 помножити на 4 буде 36. І рахуємо, що у нас залишилось нулів. 1, 2, 3. 3 нулі. 2, 3. Коли ми ділимо іменоване на іменоване, у нас залишається просто звичайне натуральне число 36 тисяч. Можемо спробувати перевірити діленням, так? Але ділення можна перевіряти в стовпчик. Тут без ділення в стовпчик ми виконали це завдання. Наступні вирази з іменованими числами з номера 4 ви виконуєте самостійно. І ще одна задача. Садівник посадив 128 тюльпанів. Жовті тюльпани становили чверть усіх тюльпанів, а червоні – половину від жовтих. Скільки червоних тюльпанів посадив садівник? Що відомо про жовті? Що 1 четверта від 128. Як знайти 1 четверту від 128? Треба 128 поділити на 4. 32 жовтих тюльпани. Що відомо про червоних? Червоних 1 друга від жовтих. 1 друга від 32. 32 поділити на 2. 16 червоних тюльпанів. Ваше домашнє завдання номер 2 на сторінці 33 і номер 4 на сторінці 34. Я вам дякую за урок, бажаю вам гарного тихого дня. До зустрічі!